Активні коломияни вирішили пікетувати райдержадміністрацію, відділ міліції, прокуратуру та офіс партії регіонів. Чого досягли мітингувальники, дивіться далі.
Першим пунктом руху колони стала Коломийська районна державна адміністрація. Страйкарі прийшли туди, щоб зустрітися із головою Р Д А Михайлом Негричем. До людей натомість вийшли його заступники. Любов Михайлишин повідомила причини відсутності керівника району.
Є робота, і вона планується заздалегідь наперед. двадцять першого числа цього року ми отримали, ми отримали телефонограму. На минулому тижні голова проходив співбесіду разом з спеціалістами відділу Ж К Г у облдержадміністрації стосовно розвитку цієї галузі. Сьогодні я маю з собою телеграму на другу годину голова про те, що голова у Франківську.
Так, увага! А ну хвилину, хвилину, хвилиночку.
Далі слово мав депутат обласної ради Петро Книшук. Він розповів, що ситуація в державі важка. Обласний обранець закликав коломиян пікетувати державні установи та ігнорувати антинародні закони, прийняті шістнадцятого січня.
Сьогодні ми є свідками, коли наші люди гинуть у Києві, гинуть на Майдані, гинуть за свободу, гинуть за волю України. Ми не можемо бути байдужі до цього. Я особисто за останні три роки відчув на своїй шкірі демократичну цю владу, яка практично нищила мене як особистість, яка нищила мене на протязі трьох років. Я втратив зір на ліве око, але мені зовсім за цим не жалко. Мені жалко за тим, що я останні три роки не зміг працювати в сільському господарстві так, як потрібно. І крім того, я не зміг працювати на благо Печеніжинської громади.
Після закінчення президії до мітингувальників вийшов голова Коломийської районної ради Богдан Булюк та районні депутати. Вони зачитали звернення до Верховної Ради та органів державної влади. Голова запросив людей до діалогу і пообіцяв дослухатися до їхньої думки.
Ви не можете жодним чином, навіть краплі крові і якимось докором сказати, що наша районна рада не була з самого першого дня з вами. Від вечірнього мітингу, коли були ми перші, були в перших рядах, і районна рада два рази була у Києві і на Вічовому майдані, де був взірець, провела сесію районної ради в присутності двадцять тисяч населення, де співало з нами всі гімн і приймали рішення. Ми мусимо зараз повернути все в поле конституційного русла І єдиний шлях – сісти за переговори і дострокові парламентські президентські вибори. Якщо цього не відбудеться, тоді за нас зроблять ці люди, які стоять тут і в Києві на Майдані.
Доволі активними учасниками заходу були молоді люди. Вони закликали страйкарів дати можливість народно обраній раді вирішувати питання демократичним, а головне – юридично обґрунтованим шляхом.
У нас є спеціалісти. Так чи ні? Є. Ну ви спеціаліст кричали, там закликали битися. Чи ще щось робити? Ну, так от дайте їм мож... паралізувати. Це є один... Це є дуже обмежений визнак. Паралізувати. Параліч буває у людей. А на юридичному це так непросто. Бачите, печаток нема, того нема. Ми проти вітру. Дайте, хай подумають юристи, скажуть нам.
До громади мітингувальників звернулася і колишній депутат Оксана Боса. Вона розповіла про її роботу на Майдані як медика.
Я, я була шокована, я була обурена, як наші так звані захисники відносяться до нас, медиків. Як нас там штуркали, кидали, я впала, зламала зуб. Два зуби, майже два зуби я зламала. І, і я вам кажу, як вони шарпають наших людей, як вони б'ють. Я хочу вам розказати, як оточили палац Жовтневий, де жили люди, як вони пускали е, газ. Я не знаю, чи він був сльозоточивий. Нам дали і міліція, всі беркутівці. Тепер я не знаю, бо я не знаю їх у лице, але я вам кажу, просто гноблять людей.
Кілька учасників страйку побували в кабінетах держслужбовців та закликали їх, а також міліціонерів, бути разом із народом. Вихід міліціянтів з будівлі Р Д А люди сприйняли шквалом оплесків. Далі мітингувальники, поспілкувавшись із владою, рушили за маршрутом. Вони мали піти до міліції, прокуратури та офісу Партії регіонів. Побувала коло цих установ і моя колега Мар'яна Мацьків.
Перший об'єкт на шляху мітингувальників – міський відділ міліції. Люди хочуть знати, з народом коломийські правоохоронці чи ні.
Міліція з народом! Міліція з народом!
В першу чергу мітингувальники кладуть до установи квіти з чорними стрічками та запалюють свічку. Це символічна данина пам'яті загиблим на Євромайдані. Громадяни вважають винною найвищу владу України, у цьому числі і Міністерство внутрішніх справ. Люди не те, що хочуть, а вимагають почути думку коломийських міліціянтів.
Наші працівники не їздили в Київ і їхати не будуть. Всі знаходяться тут. У нас нема просто навіть скільки засобів, щоб кудись туди їхали.
А може письмове підтвердження бути?
Може бути письмове підтвердження.
Шквал емоцій у до цього ж обуреної громади викликала невідома особа на даху приміщення міліції, яка, зі слів людей, знімала все, що відбувалося під міськвідділом.
Наверху нікого немає! Де? Де? Де?
Врешті збуджена громада заспокоюється. Від вигуків «ганьба» люди переходять до скандування «молодці».
Я вам просто обіцяю, запевняю, що коломийська міліція ні до кого не прийде. Не прийде ні до кого і не буде до вас ходити і когось затримувати чи забирати. Я вам, я вам просто це.
Наступний пункт пікетування – офіс Коломийської міської організації партії регіонів. Тут мітингувальники, як то кажуть, поцілували двері, поклали квіти та запалили свічку пам'яті. У приміщенні не знайшли жодної душі. Як трофей принесли людям розламану вивіску синьо-білої партії. На вулиці всі разом помолилися і колоною вирушили до міськрайонної прокуратури. Під прокуратурою страйкарі виконали гімн України, пом'янули загиблих і оголосили свої вимоги.
Ми, громадяни Коломиї, ми дотримуватимось закону, але якщо цей закон буде порушуватись правоохоронними органами, якщо органи прокуратури, органи внутрішніх справ не будуть стояти на сторожі цього закону і будуть виконувати злочинні дії проти свого народу, ми повстанемо і не виконуватимемо цих законів.
До присутніх звернувся головний прокурор Коломийської міськрайонної прокуратури Олександр Іванов.
Ми поважаємо ваше право на мирні зібрання. Ви вже неоднократно збиралися і ви бачили, що ніяких утисків ми лише, міліція лише охороняла правопорядок і нічого вам не вказувала. Ми виконуємо закони, які прийняті Верховною Радою. Якщо вони будуть скасовані, ми також будемо виконувати.
Від прокурора присутні вимагали коментарів скандальних законів, прийнятих шістнадцятого січня. Та пан Іванов повідомив, що таких повноважень немає.
Коментує їх лише Верховна Рада, яка їх приймає і має право скасовувати. Ні прокуратура, ні інші органи це немає. Є єдиний законодавчий орган відповідно до Конституції.
Міжрайонна прокуратура стала останнім пунктом мирного пікетування у Коломиї. І міліція, і прокуратура, за винятком партії регіонів, пішли на контакт з людьми. Та громадяни все одно не залишилися задоволеними.
Завтра біля ратуші о чотирнадцятій годині знову відбудеться попереджувальний страйк та віче. Організатори запрошують усіх небайдужих коломиян.